Майже все своє життя подружжя Галини та Євстасія проводять за мольбертами, фарбами та олівцями. За 30 років спільного життя випробували чимало нових технік для створення картин. Одне з ключових рішень подружжя – відкриття художньої школи для дітей, де навчають їх бачити світ прекрасним та відтворювати його на папері.
Ну, світ такий прекрасний, і хочеться його якось, ну, зберегти, ту красоту. Хоч на полотні, бо воно все ж міняється, все воно, ну, рухається, а хоч на полотні якісь красиві моменти відобразити.
Наразі художня школа мистецтв є актуальною і для сім'ї Дмитруків, і для теофіпольських дітей, адже налічує в середньому від 80 до 100 учнів. Галина та Євстасій передають свій багаторічний досвід молодим митцям та захоплюються здібностями своїх вихованців.
Я дуже рада, що відкрили цю школу. Дуже багато відкрилося талантів, талантливих дітей в нашому містечку. Ми навіть не ожидали такого, що таке от буде.
Учні, попри те, що хвилюються, задоволені тим, що мають можливість навчатись, розвивати свої навички та насолоджуватись процесом створення картин. А художники-викладачі, дивлячись на них, згадують себе у їхньому віці: малюнки на Дерибасівській, спілкування з новими людьми та отримання безцінного досвіду, який зараз вони передають. Яна Кузьмінська, Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».